Слава Україні! Скоро на продажі Honda C R V дві тисячі тринадцятий рік, два і два, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на автоматичній коробці передач. Авто у нас на максимальній комплектації. І стан автомобіля в стані нового. Як виглядають фари. Автомобіль навіть не митий. Капот не має ні єдиного сколу, ні один елемент не підфарбований. Це не покраска під датчик, це авто в рідній фарбі. Лобове стекло, у нас є передня камера. Лобове стекло у нас рідне. На бампері нема ані єдиного сколу. Номера стоять на автомобілі, це не з цієї автомобілі, це просто причіплені номера, бо ці номера авто купляв в німецького лікаря, і він, звичайно, своїх номерів не дав. Авто приїхало без номерів, як будете купляти, будуть червоні транзитні номера і договір купівлі-продажу. Як виглядають колеса, шини. І тут навіть нема бортічка найменшого. Колодки у нас всі новесенькі. Авто обслужено до такого стану екстра-екстра. Зад у нас теж, навіть нема найменшого бортічка. І колодки у нас новесенькі. У нас безключовий доступ. Як виглядає фарба? Авто зберігалося в гаражі. Поїхав, притемнив ці вікна передні і поміняв мастило в двигуні. В автомобілі ще хімчистка не робилася. Отакі приїжджають автомобілі. Нічого не натиралося, не пастувалося. У педалях. Педалі не миті, в машині навіть ще не пилососилося. У нас є підрульові лепестки. Пробіг в автомобіля зараз покажу. Пробіг у нас не кручений. Покажу пробіг автомобіля. Кнопочка у нас не потерта. Так як ці кнопочки труться. Воно зразу включає цей режим екон. Треба закрити двері, напевно. От. Це пробіг автомобіля. От такі от. Автоматична коробка. Автомобіль ще не бачив плаку. Цей автомобіль за свого життя він ще не бачив плаку. Ніде нічого не потерто. Кожна кнопочка, все робоче, руль навіть немає якихось найменших потертостей. Руль в стані нового. Зверху у нас є панорама. Зараз як це відсовувати? Я не дуже опитний в цих. Отак. Маємо панораму. Датчик світла, датчик дощу, підрульові лепестки. Тут ми маємо камеру передню, камеру ми маємо задню. Коробка у нас працює ідеально.
Задня камера. Двигун холодний, двигун не нагрітий. Покажу, як це в нас виглядає під капотом. Автомобілі залишилося прибрати. Поприбирати і можна виставляти в інтернет. Зараз. У нас стоїть новенький акумулятор Варта. Двигун працює ідеально рівно, ні один болт у нас не кручений. Ані єдиний болт на машині у нас не кручений. Днище автомобіля без корозії. Все це оглядав особисто, що я не буду казати, не бачив ще щось, бо я цей автомобіль сам особисто купляв. І приїхало воно на, на лаветі, скажімо, на тралі приїхало. Кожна кнопочка працює, все працює, нема кнопочки, яка в цій машині не робить. Зеркала в нас мають автоскладання зеркал, і навіть в нас є в автомобілі е, тримання полоси. Рідкісна така функція. Ззаду таке, якби ніхто не сидів. Якась тут пилючка є, відганяв автомобіль на станцію, хлопці все оглянули. Сказали, нічого, нічого не треба робити взагалі. Це круговий парктронік, це стандарт. Вихлопна труба в нас не мита. Отак виглядає, запихаю палець, з цієї сили тисну, витягую. Вихлопна труба у нас виглядає нульц, як нова копійка. Я цього принципу в цих багажниках не розумію. Тут він закривається, а як його відкривати, я щось цього не розумію. Я Хондів більше по ВАГ-групі все знаю, по Хонді я мало що там знаю. Тут під низом ми маємо докатку. Докатка, домкрат. І є другий комплект ковриків. В машині є резинові, і тут ми маємо шматяні е, ці коврички. Авто по кругу, як нова копійка. Я автомобіль ще не мив. Автомобіль ще не митий. Він буде повимиваний, повичищуваний. Тут, звичайно, є така всюди пилючка. Автомобіль ще не митий. Автомобіль буде відмитий, відчищений. Тоді буде виставлятися в інтернет. Це крісло у нас теж має якусь кнопочку. Що вона робить? Не знаю. Чесно. Це більше для любителів Хонди, вони це всі нюанси тут і знають. Я таких нюансів тут дуже не знаю, бо ніколи такої Хонди не мав, але в загальності машина мені сподобалася. Дуже добре їдеться, комфортно в їзді.
І до цього автомобіля у нас є другий комплект коліс. Німець мені дав другий комплект коліс зимових, теж на легкосплавних дисках покажу. Поставив тут коло хати ці диски. Тут у нас зимова резина, чотири зимові шини на оригінальних легкосплавних дисках. Диски такі в стані ідеал, можна сказати, без пошкоджень. І резина екстра-екстра. Отаке то. Є зацікавлені, якщо встигнете, пишіть, дзвоніть, авто буде виставлено на Авторія і в Ютубі буде зазняти відео. І можна буде все оглянути в деталях, в деталях, коли я це повичищаю, буде автомобіль помитий, не такий, як він грязний, бо багато хто може сказати, що, що машина помита, я вам покажу, яка вона помита. Протягну по ній руку. От, яка пилюка. Машина не мита, і вона блиститься, як, не буду казати, як що. Отаке то. Запрошую автопідборщиків. І хейтери пишіть щось, бо ті хейтери пишуть таку гадость, що без них ніяк. В Україні чомусь появилося дуже багато людей, які негативно думають, їм все не так і все не то. Отаке то всім вдалих покупок і мирного нам неба.